Вірш називається. Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владико всіх цвітів, звертаюся я в тривозі до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, як зранена пташина, від болю й страху трепотить крильми, з очей стікає відчаю сльозина, вона, мій батьку, плаче від війни. Вона, мій батьку, матір'ю ридає за сином, що звідтіль не повернувсь, ніщо її сердешно не втішає те, що колись героєм назовуть. Вкраїна плаче, Боже, на свіжовиритій могилі татуся, він на війні життям платив собою, на смерть віддавши молоде життя. Мій Боже, гине нарід український, riдають діти, плачуть матері. В підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води. В тривозі люди домівки залишають те, що нажили упродовж життя, себе самих, дітей своїх спасають. Куди втечеш, коли кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд, ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі, смерть не вибира, хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. Земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок визирає страх. Тривожить серце кожен новий вибух, осколки граду смерть собі несуть, небес не видно за клубами диму і помочі, якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був, не цінували ми тоді свою свободу, і ти війною спокій сколихнув.
Я прошу, Боже, за свою країну, за тих людей, у кого лється кров, які сидять у сховищах без хліба, а залп гранат все чути знов і знов. Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю. Ти маєш силу зупинить війну. Ти, батько мій, всесильний і могутній, не раз Ізраїлю назустріч виходив, коли Мойсей підносив в небо руки, ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки підіймають сьогодні діти вибрані твої. В скорботі серця ми тебе благаєм, війну на Україні зупини. Там, де напились крові чорноземи і чути стогін матерів, батьків, де плачуть діти в темних підземеллях, ти мир святий їм, Господи, пошли. Амінь.